Всім привіт! Зараз розпакуємо одну дуже цікаву посилку з Китаю. Сподіваюсь, що вона не побилася і доїхала цілою. Це сонячна панель. Ось така маленька, ніби як якась подерта, але тут є захисна плівка. Нехай поки що побуде, не буду її віддирати. Пише, що тут є сімсот п'ять ампер, провід для ю ес бі виходу. Зараз на чомусь її протестуємо. Провід доволі короткий. Я візьму ось такий телефон, увімкну його та візьму ось такий короткий провід для зарядки. Вставляється доволі туго, в принципі, це нормально для нового пристрою, нового кабелю. Тут в мене в кімнаті є сонце. І зараз виставлю на прямі сонячні промені. Це буде через вікно, але таким чином ми перевіримо, чи заряджатиметься телефон. Телефон уже увімкнувся, поставлю максимальну яскравість. Зарядки зараз немає, тому що нічого не під'єднано. І вмикаю зарядку. Засвітилося зеленим, зарядка пішла. Пропоную подивитися, скільки там відсотків зараз є. Але для цього потрібно зайти в налаштування та вимкнути показ відсотків. Зараз є п'ятдесят сім відсотків. Ставлю на зарядку. На годиннику дванадцята двадцять вісім. Ось так покладу сонячну панель для того, щоб сонце покривало всю її площу. І почекаємо десять хвилин. десять хвилин пройшло. Що ми маємо? Показує, що є п'ятдесят п'ять відсотків, тобто телефон розрядився, тому що було п'ятдесят шість відсотків, а стало п'ятдесят п'ять відсотків. Телефон розрядився, але я думаю, це відбулося тому, що даний телефон вже декілька місяців лежить просто так у вимкненому стані, та й до того він не дуже коректно показував значення зарядки у відсотках. Тому я зараз беру інший телефон, ось такий маленький, показує сорок шість відсотків зарядки, вставляю провід, дванадцята сорок два, так само чекаємо десять хвилин. Пройшло трохи більше, ніж десять хвилин, і показує п'ятдесят три відсотки, але зарядка вже не йде. Якщо виняти і ще раз поставити, то зарядка знову продовжується. Можливо, проблема даного телефону. Буду тестувати, дізнаюся. Даний телефон має акумулятор тисяча сімсот тридцять міліампер годин, і я думаю, що така маленька панель зарядить його за декілька днів, але ця панель в першу чергу орієнтована на використання в якихось екстрених випадках, коли немає електрики, там, не знаю, місяцями.
І потрібно здійснити важливий дзвінок, і ось декілька відсотків можна зарядити та зробити свій потрібний дзвінок. Зніму захист, але тут на куті якийсь тріщини, щось трохи погнуто. І панель виглядає подертою, пошкрябаною. Можливо, це відітреться. Зараз спробую. Так, дійсно, ось це, що знизу було, воно відтирається. Потім спробую ще верхні крапочки відтерти. Сподіваюся, що це також не подряпини, а трохи забруднено. Телефон лежить, зарядка йде, хоча немає прямого сонячного проміння на панель. Але знову ж таки повторюся, що ця панель є дуже маленькою. Ось для порівняння телефон чотири з половиною дюйми, і вона є лише трохи більшою за цей телефон. Дякую вам всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.